Аби ваші інвестиції принесли вам якнайбільший прибуток, потрібно потурбуватися про вибір інвестиційної стратегії. Тобто ви маєте для себе визначити довгострокові правила щодо того, як і в що саме ви плануєте інвестувати, та як саме ви плануєте поводитись у різних ситуаціях, що можуть скластися на ринку. Виокремлюють дуже багато видів інвестиційних стратегій, наприклад, активну та пасивну. За активної стратегії потрібно завжди аналізувати та відслідковувати зміни на ринку, щоб вчасно купити чи продати цінні папери. Пасивна стратегія полягає в тому, що ви купуєте цінні папери і пливете за течією, тобто очікуєте, що ринок буде більш-менш стабільно зростати. Активна стратегія інвестування – це коли інвестор намагається перехитрити ринок. Це як гра в шахи, де ти постійно аналізуєш ситуацію, шукаєш недооцінені компанії або активи і намагаєшся продати їх до того, як інші зрозуміють їхню цінність. Переваги – можливість отримати вищий дохід, ніж при пасивному інвестуванні. Недоліки – вимагає багато часу, знань та зусиль. Ризик зробити помилку і втратити гроші досить високий. Пасивна стратегія інвестування – це коли інвестор просто купує і тримає різноманітні активи, наприклад, індексні фонди, на довгий термін. Це як поїздка на автопілоті, де ти просто сидиш і спостерігаєш, як росте твій капітал. Переваги – проста у виконанні, не вимагає багато часу, менший ризик втратити гроші. Недоліки, можливо, не принесе такого високого доходу, як при активній стратегії. Яка стратегія краща? Це індивідуальне рішення, яке залежить від твоїх цілей, термінів інвестування, ризикоємності та наявних знань. Активна стратегія більш доречна для досвідчених інвесторів, які готові присвятити багато часу аналізу ринку. Пасивна стратегія ідеальна для новачків та тих, хто хоче побудувати довгостроковий портфель без зайвого клопоту. Щоб обрати свою інвестиційну стратегію, у першу чергу потрібно вирішити, у які види цінних паперів ви хочете інвестувати. Ступінь ризику, на який ви готові піти в інвестуванні. На який період часу ви готові інвестувати. Та наскільки активно ви готові продавати, купувати цінні папери тощо. В Україні найпоширенішими видами цінних паперів є акції та облігації. Особливою популярністю користуються облігації внутрішньої державної позики, тобто ОВДП.
ОВДП випускає держава в особі Міністерства фінансів. Власниками їх можуть стати як фізичні, так і юридичні особи. ОВДП підтверджують зобов'язання держави виплатити номінальну вартість облігації та дохід. ОВДП нагадують банківські депозити, оскільки в ОВДП практично відсутній ризик неповернення інвестицій і вони гарантуються державою. Проте, на відміну від депозитів, затрати на купівлю ОВДП є суттєвішими, адже вам потрібно платити комісію брокеру та платити депозитарній установі за обслуговування рахунку в цінних паперах. Здійснюючи інвестиції, потрібно пам'ятати, що вони йдуть пліч-опліч із ризиками. Інвестуючи у щось, ви повинні розуміти, що ви можете втратити інвестовані кошти повністю або не отримати бажаного доходу. ОВДП з їх гарантією від держави є винятком, а не правилом. Саме тому важливо за можливості розділяти кошти, щоб інвестувати їх у різні фінансові інструменти. Так ви зможете розділити свої ризики і у такий спосіб зменшити їх. На інвестиційній мові це називають диверсифікацією ризиків. Інвестування зазвичай потребує спеціальних знань про об'єкт інвестування, ринок і розуміння його тенденцій. Так, ви можете спробувати самостійно дізнатися якомога більше про емітента, подібно до того, як ви можете дізнатися про надавача фінансових послуг. Але, по-перше, надійну інформацію про підприємства, які не є банком, набагато важче знайти. По-друге, такої інформації тільки про самого емітента буде недостатньо, тому що важливо розуміти, як працює та галузь економіки, у якій провадить свою діяльність емітент, та як працює ринок цінних паперів взагалі. У будь-якому випадку не варто довіряти обіцянкам швидких прибутків без розуміння, у що саме вам пропонують інвестувати та які при цьому можуть бути ризики. Ризик втратити гроші виникає з різних причин. Вони можуть бути об'єктивними, як от війна чи стихійне лихо в певній місцевості, унаслідок чого підприємство не має достатньо коштів для того, щоб, наприклад, розрахуватися з власниками облігацій. Вони можуть бути суб'єктивними, наприклад, погане управління компанією її керівниками, які фактично доводять компанію до банкрутства, через що акціонери компанії нічого не отримують у разі її ліквідації. Але буває так, що інвестиції втрачаються через шахрайські дії. Тоді в гру вступає регулятор. На ринку цінних паперів є спеціальний регулятор, який регулює та наглядає за його діяльністю. В Україні це Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Основна мета комісії – не допустити зловживань на ринку і слідкувати, щоб усі дотримувались однакових правил гри.
Інвестування пропонує широкий спектр стратегій, від активного управління портфелем з метою отримання вищих доходів до пасивного інвестування в індексні фонди для довгострокового зростання. Розуміння цих стратегій та ризиків, пов'язаних з інвестуванням, є ключовим для прийняття обґрунтованих рішень та досягнення фінансових цілей.